Надання незаконних переваг. Тому що чому ви, як мешканці О С Б Б, маєте збирати на це кошти? А, так, так, а, а наприклад, е, мешканці Ж К Сів
Свої кошти власні.
Угу.
на це ви- е, на це місто виділяє. Ну, чому так?
Ну так.
І справа в тому, що е, ті гроші, які виділяють місто, це наші з вами теж гроші.
Так, налогів.
Тобто ви сплачуєте подвійну ціну.
Так.
Бачите, як добре я задала питання.
Так, ви е, налоги ж усі сплачують.
Треба буде ще об... окрему консультацію взяти.
А чому за ці, за ці е, кошти хтось отримує ліфт, а хтось ні? От. Тому що цей дім в О С М Д, ну, це не дуже логічно. А, от. Е, це одне питання. А ще е, на рахунок залишків, так? Е, я впевнений, що все рівно до кінця року залишки будуть. Е, я не пам'ятаю такого, щоб усі роботи були виконані на сто відсотків.
Те, що я казала, провести аналіз виконання всіх напрямів.
Такого не було. Так. Я, я не пам'ятаю. І на даному етапі як, е, як, е, яке виконання, теж ніхто не говорить. Е, це раніше ми це озвучили завжди, що статус виконання такий-то, такий-то.
Кожен місяць.
А якщо зараз це не ми ж навіть не, не розуміємо, нас, наскільки вони виконані, на п'ятнадцять відсотків, на шістдесят відсотків, на вісімдесят відсотків. Якщо статус там виконанням менш ніж там на сорок чи на п'ятдесят відсотків, а навіщо ці кошти?